Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила. Слава Україні! Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Песков заявив, що у Москві поки ще не бачать підстав говорити про політико-дипломатичні шляхи припинення війни з Україною. Це і є висновок, який Путін зробив зі свого фіаско в Самарканді. Багатьом було цікаво, як він ставиться до того, що учасники саміту не підтримали його у війні з Україною, що не вдалося домогтися навіть рядка у спільних ком'юніке після зустрічі з головою КНР, а прем'єр-міністр Індії влаштував публічну прочуханку російському президенту. Ось відповідь і отримано. Абсолютно в путінському стилі продовжувати війну, бо Путін з тих політиків, які зі всіх найгірших варіантів завжди обирають найбільш найгірше рішення. Поведінка лідерів, на підтримку яких Путін розраховував, не тільки не витверезила російського президента, вона його розлютила. Тепер він хоче довести, що здатний знищити Україну не лише західним лідерам, а й східним. Тому наказує думати про те, яким мають бути подальші дії політичні та військові. Перший з цих висновків уже очевидний – прискорити проведення референдумів на окупованих територіях. Про це вже говорить і головний глашатий Путіна, заступник голови Радбезу Росії Дмитро Медведєв. З відповідними заявами виступають і окупаційні органи влади. Це все не дарма, це нова тактика Путіна. Вона полягає в тому, щоб провести референдум там, де доведеться вже незважаючи на те, яка частина території тієї чи іншої області є окупованою, не дбати про адміністративні кордони, головне бути присутнім на території того чи іншого українського регіону, щоб не вийшло так, як із Харківською областю, потім оголосити ці території невід'ємною частиною Російської Федерації, а присутність на ній українських військових безпосередньою загрозою безпеці самої Росії, і вже з цих позицій шантажувати світ можливим застосуванням ядерної зброї та іншої зброї масового знищення. Чи завершиться війна після того, як окуповані регіони будуть номінально оголошені російськими? Звичайно ж ні. Ці регіони Путін хоче перетворити на плацдарм для наступу на інші українські регіони, які він хоче захопити. Так само, як і Крим та Донбас стали плацдармами для вторгнення у 2022 році. Зупинити Путіна може лише перемога ЗСУ та крах його власної держави, коли б це не сталося. Інших шансів на припинення розв'язаної їм війни не існує. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила. Слава Україні!